Тепер офіційно Україна отримала перші американські винищувачі F-16. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський і показав літаки. Він привітав військових із Днем повітряних сил ЗСУ. Які завдання зараз виконують F-16 та їх кількість в Україні, Зеленський не назвав. Лише сказав, що їх поки недостатньо, утім очікуються нові партії.
Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F-16, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери, ми цінуємо вашу підтримку. І бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати. Слава повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!